Мій годинник допомагає нам зустрічатися, щоб дивитися час, щоб знати, коли прокидатися і спати, знати, коли йти в садок. Я сьогодні його розмалював. Тут є три стрілочки. Маленька показує години, велика хвилини, а тоненька секунди. Зараз у нас 12 година. Цей годинник мені сподобалось робити.
Я прокидаюся в першій годині ранку. Я приходжу в садочок о 9 годині ранку. Я повертаюся додому в обід. Лягаю спати в 9 для того, щоб гарно виспатись і рано прокинутись вранці. Годинник потрібен людям, щоб дивитися на час, щоб орієнтуватися, що робити, щоб знати, коли зустрітися з кимось, дорослим, щоб ходити на роботу, а діткам до школи і садочку.
Я знаю про годинники, те, що ними засікають час, щоб хорошо йти в садок, щоб не запізнитися в школу. Бо якщо запізнишся, тебе там приб'ють. Годинником можна користуватися годинником, будильником. Будильник дзвонить для того, щоб люди просипалися вчасно. Будильник може нам нагадувати про щось. Вчасно ходити в садок. Я ходжу десь на п'яту або на шосту, а на іноді я ходжу на 10-ту, бо іноді мені до зубного, а це іноді. І завжди я ходжу на п'яту або на першу вечором. Тобто на п'яту ранку. Якщо на п'яту приходжу, то приходжу на шосту. Ні, я не приходжу більше, а на іноді приходжу. Я приходжу на всі години. Потрібні годинники, щоб зустрічатися з людьми, щоб не запізнюватися на роботу.
Я приходжу в садочок вранці. Я прокидаюся о 5 ранку, а лягаю спати о 10. Люди годинки потрібні, що дивитися, який час. Я сьогодні теж розмалювала годинник. На ньому є цифри, вони влазять на годинник. І є стрілочки. Маленька показує години, а велика показує хвилини, тоненька секунди. І це дуже зручно. Люди орієнтуються по часі. Мене показують часи. Мене показують скільки годин. Щоб дивитися. Зараз 5 година. Прокидайся в 9. Я тут якось в 11. Я в садочок йду в 11 часу. 15, 15. Я лягаю спати. Щоб подивитися, скільки часу. Треба люди годинник. Щоб треба все, щоб люди ходили на роботу. Щоб домовлялися одні з одними. Я малювала часики, мама яскраві, кольори. Я малювала дом годину. Буду вчитися не збиратись ним. Всі люди дивляться на годину і туди ж поспішають. Мама, тато, давай сить. Мама поспішає мене завести в садок, бо в неї багато справ.
Її треба берегти, щоб дивитись на час. Люди дивляться на час, коли їсти, коли спати, коли вечерю готувати. Я приблизно прокидалась о 8 ранку. На 10 годину я приходжу до садочка. В 7 годині повертаюсь додому. Лягаю спати о годині 12. Пізно люблю лягати спати лягати. Буду маму мучати, щоб дала мені телефон. Зранку мені важко прокинутися. Мама мене обливає водою. Я так це не люблю. От таким от тазиком. Ні, так не можна. Якщо у вас є робота, то має бути, а якщо нема, то не має бути. Годинник це для того, щоб дивитися час. Знати час дуже важливо. Тоді люди можуть домовлятися про зустріч. Люди можуть планувати свою роботу. І це класно. Нашої Юлії Андріянової сьогодні день народження. Я хочу привітати її від імені нашої групи, щоб вона була щаслива, щоб їй дарували багато подарунків та щоб вона не хворіла.
Клас, спасибі.